В останню неділю березня, 29 числа, о 3 годині ночі в Україні здійснюють переведення годинника на літній час, тобто на 1 годину вперед. Таку процедуру здійснюють згідно постановою Кабінету міністрів України номер 509 від 13 травня 1996 року про порядок числення часу на території України. Вважається, що зсунувши влітку час людської активності на годину назад, отримуємо додаткове світло, а отже економію електроенергії ввечері, але не втрачаємо нічого вранці. Втім, не всі мешканці Полтави розділяють такі переконання, адже зміни в часовому режимі на кожного впливають по-різному.
Я вважаю, що не потрібно це робити. Діти тяжко на це переходять, і організм дорослих теж переходить тяжко. Поки привикне організм, воно дає свої збої. І взагалі навіщо його смикати туди-сюди?
Абсолютно ніяк не впливає. Я гадаю, що треба виробити внутрішню психологію переведення годинника, щоб організм звик і нормально все буде. Так що набагато інше впливає, інші катаклізми. У нас на сьогоднішній день ситуація в АТО, економічна криза.
На мене ніяк не впливає ні на сон, ні на що.
Воно на здоров'ї відображається. Поки перехід з зимнього на літнє, це, звісно, ну, для мене лічно не дуже воно хорошо. Я гіпертонік, в мене давлення, воно, розумієте, воно все це ж сказується на здоров'ї.
Віталій Закладний, головний лікар обласного психоневрологічного диспансеру, також негативно ставиться до змін у часовому режимі. Він зазначає, щоб адаптуватися до переведення годинників швидше, необхідно почати підготовку до цього явища заздалегідь.
Приготуватися психологічно, зрозуміти, що це необхідне зло, як то кажуть. Да. Це по-перше. По-друге, почати заранш, потихеньку, скажімо, не за 2-3 дні, а може й за місяць готуватись до цього. Ну, годинничок на 5 хвилин, на 5 хвилин, на 5 хвилин. Це адаптує. Третє, це все-таки, щоб загальний сон був 7-8 годин. Тому що цикл людини все-таки це три єдине. 8 працює, 8 відпочиває, 8 спить.
Цікаво, що у вересні 2011 року Верховна Рада скасувала переведення годинників, зробивши літній час постійним. Втім, вже у жовтні цього ж року скасувала своє рішення.